Трохи про соціальний захист населення та інвалідів війни. З березня місяця хотів оформити сертифікат на житло через єВідновлення. Маю три об'єкта нерухомості офіційно оформлені. Один об'єкт 100% власності, другий об'єкт 50 на 50 з матір'ю, третій об'єкт 3 четвертих мої, на одну четверту право власності не видавалось. І що ж ви думаєте, хоч за один об'єкт хтось щось дав? Звичайно ж, ні. Вирішив піти іншим шляхом. Я інвалід війни другої групи. Держава повинна забезпечити житлом. Але і тут великий уй. Куди б не звертався, всі тільки співчувають і направляють до інших. Як у нас заведено, всі пишуть якісь дебільні відписки, а ти залишаєшся там, де був, із тим, що маєш. І всім все одно, маєш ти де жити, як близько підійшов фронт до тебе, чи маєш куди вивезти дитину, зато на папері та по телемарафону у нас одні перемоги. І всі всім забезпечені. Живемо як в задзеркаллі. Хто може, підтримуйте канал. Підписуємось, поширюємо. Далі буде.